Це два братика-близнюка, два упса, які трудяться вже 4 місяці. Один на онушці, один на роутеру. Нагадаю, що вони заявлені технічні характеристики 15 Вт на виході. По факту до них можна підключити не більше 6 Вт. На вход беруть 5 вольт, на виході віддають 12,5 вольт приблизно. Запас енергії в моєму випадку приблизно по 18 Вт годин в кожному з них. Про що це відео? Це відео про те, що буде, якщо взяти оцих два UPS і запаралелити виходи, і спробувати підключити до них більше навантаження. Логічно, якщо цей на 6 Вт і цей на 6 Вт максимум в таких реаліях видає, то чи будуть вони в паралелі отак віддавати 12 Вт на навантаження? Я що зроблю? Зніму корпуси, запаралелю, підпаяю сюди оцей провід, підпаяю паралельно його до цього виходу і з цього виходу підключу до електронного навантаження, дам йому 12 Вт навантаження і побачимо, що з цього вийде. Заодно замірюю там внутрішній опір акумуляторів, які стоять, так як багато хто переживає за те, що тут акумулятори постійно знаходяться під зарядним пристроєм і вони постійно на 100% в зарядженому стані. Є така історія, що вони деградують в такому режимі роботи, це приблизно 20% на рік, щось типу того. Я конкретних результатів досліджень не знайшов, ну приблизно там, якщо так використовувати, то через рік-півтора доведеться змінити акумулятори. Нагадаю, що вартість самого цього упса платка 3 долари, плюс два акумулятора на 2,6 ампер години, це приблизно ще 4 долари, тобто 7 доларів десь ця коробочка. Два таких блочки вийде 14 доларів. Можна шукати якісь альтернативні рішення, якщо вам необхідно більш потужний пристрій. Але цікаво, якщо взяти отаких за 14 доларів два штучки і їх запаралелити, що з цього вийде. Крім того, їх можна брати плати окремо без холдерів, тут холдери напаяні на плату. Брати дві плати, до прикладу, через стійки, якось їх отак між собою запаралелити і окремо до них підключити холдери, вивести, так що буде краще для акумуляторів, вони не будуть нагріватися безпосередньо від елементів УПС, які нагріваються при зарядці і при розрядці, і тепло частину передають на самі акумуляторні елементи. Зарядки в мене до них одинакові, 10 ватні блочки Xiaomi. Так як потреби в мене в більшої потужності не було, ось вони, от такі, 10 Вт. Ону в мене споживає 12 вольт, десь 0,1 ампер, а роутер, до речі, я замінив, поставив собі Xiaomi AX3000T, він десь в середньому споживає 5,5-6 Вт. Ну, впритик того блочка якраз вистачає. Тож так, буду розбирати, підпаювати і проводити тести. Тримаються вони крепко в цих холдерах. Необхідно акуратно достати.
Так, один є комплект. 19,7 міліом і 4,189 вольт. Так. Наступний. 18,9 міліом, 489 вольт. Схожі показники: 19,068 міліом, 494, 493, 18 773 міліом. Нагадаю, що ці акумулятори 4 місяці тому, коли я вставляв їх нові, у них опір в середньому 17,5 міліом був. А зараз 19. На 2 міліоми опір за цей час змінився. Необхідно буде також заміряти ці акумулятори і подивитися, скільки залишилося ватт-годин у зв'язку з зміною внутрішнього опіру, чи як це вплинуло протягом 4 місяців, щоб знати, наскільки змінилася їх ємність в такому режимі експлуатації. Зараз все назад монтую, паяю і go тестувати. Все готове до запуску. Тут я підпаяв все через вимикач на всякий випадок, щоб можна було розімкнути коло цього паралельного з'єднання. Плюс пустив через вимикач, мінус напряму, тобто паралельно з'єднані виходи одного і другого упса. Зараз замірюю напругу на виході першого упса 12,55 вольт, на другому 12,48. Можливо, буде струм вирівнюватися, перетікати якісь між одного упса і іншого, проте тут невелика різниця. Ось на виході ми бачимо 12,47 вольт. Коли ми включимо паралельне підключення, напруга підростає до 12,54 вольт. В такому режимі я зараз його підключу до електронного навантаження, дам йому 12 Вт навантаження і залишу так попрацювати деякий час. Поспостерігаю, чи не буде тут дим іти з них і чи все воно буде працювати в такому режимі. Якщо буде без проблем працювати, значить можна буде їх паралелити і використовувати для живлення більш потужних пристроїв, ніж одним. На вході в електронне навантаження бачимо 12,5 вольт. На потужність 12 Вт я встановив, з якою буде підключатися електронне навантаження до УПС-ок. І нажимаю на старт.
Процес розряджання йде. Ось, можна побачити. 12 Вт знімається на навантаження. Як тут все підключено. Дивимося, одна зарядка віддає 10 Вт навантаження. Зараз глянемо те саме, що віддає інша. Інша зарядка віддає 7,5 Вт. Тобто разом вони близько 18 Вт приблизно віддають. На цю йде приблизно 7,5 Вт, сюди 10 Вт, і разом вони віддають 12 Вт на навантаження. Така схема, як бачите, працює. Пройшло більше 10 хвилин, працює все без нарікань, особо не нагрівається. Ну, тобто, ви бачите, що я можу ставити пальці на мікросхеми, на перетворювача, на плату захисту, на плату зарядки, і особливого тут такого нагріву немає. Так що вся ця система може працювати в такому режимі. Стосовно того, якщо необхідно ще більше навантаження підключати, можна три плати запаралелити. Я думаю, воно буде так само все працювати і отримати 18 Вт на виході. Якщо вам необхідно ще більш потужний пристрій заживляти від УПС, то тоді доведеться ще декілька плат паралелити, але вже рахувати, що 7 доларів за кожну додану плату може в кінці вийти сума така, що більш потужний УПС можна придбати і користуватись ним. До речі, в закріпленому коментарі буде список рішень, які можна подивитися для більш потужних УПС. Необхідно буде якесь ще взяти і затестити. Акумулятор я витягнув з УПС, вставив в холдер і підключив до електронного навантаження. Струм розряду 5,2 А. Це буде 1 С для цих паралельно з'єднаних акумуляторів. Бачимо на вході напруга 4,2 вольта. Можливо, комусь пригодиться. Я десь недавно в відео якомусь підгледів, що хто не знає, скинути ці налаштування можна, затиснувши ці дві кнопочки. О, розпочинаємо тест. Все, завершився тест. Маємо результат 18,4 Вт годин і ємність 5050 мАч. Із 5200 мАч це 97%. Тобто якоїсь явної деградації я не бачу.